Всім тим, хто дивиться це відео, мої найщиріші вітання. В цьому коротенькому відео розповідь про те, що на календарі 6 вересня 2022 року, а в місті Вишгороді зацвіла яблуня. Ще на ній висять яблука цьогорічного урожаю, а вона вже знову зацвіла. А чому так трапляється, що дерева цвітуть восени? А тому, що квіткові бруньки можуть розпуститися у відповідь на вологу осінь після тривалої літньої посухи. В особливо спекотні періоди дерева нерідко припиняють свій ріст і впадають у період спокою. І з приходом дощового періоду прокидаються і зацвітають. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалося воно, то ставте лайки. До нових зустрічей!